Якщо є заради чого, вчитися можна і на канікулах. Вивчити англійську нескладно, якщо є мотивація, переконані педагоги з досвідом. Ужгородські учні, відвідувачі літньої англомовної школи, з ними погоджуються.
Дома нема що робити літом, тому я, де є можливість, ходжу по таборам різним. Ну, а так як я люблю вчити англійську мову і ходжу в цю американську школу, то я вирішила також бути в цьому таборі. Взагалі хотілося б, звичайно, поїхати в Америку або в Польщу, можливо. Вчу польську мову, стараюся.
Хотів би до кінця ці курси пройти, щоб досконало знати англійську. Ну а далі, як приблизно закінчу вже на коледж і шукати роботу. Так буде намного краще. Я так планував поїхати за кордон, якусь роботу знайти в сфері фінансів. Можливо, біржа або ще щось.
Школа працює в рамках програми стипендій Посольства США з вивчення англійської мови для учнів старших класів. Програма передбачає заняття з носіями мови. Американська система викладання – це максимум інтерактиву. Саме такий метод вивчення іноземної імпонує підліткам до сімнадцяти років.
I think there's a wide variety that we're shooting for.
У нас буде широкий спектр тем.
I know in my conversation classes, we're actually going to be talking about things like how do you um, how do you recover when you have a difficult time in your life?
Наприклад, у моїй групі ми будемо обговорювати різні складні життєві ситуації, як виходити з непростих обставин.
Like, what are some strategies that you can use?
Будуть також спортивні розваги.
Інтенсивна школа триватиме два тижні. Відтак учні отримають сертифікати про рівень знання англійської.
А про те, щоб брати участь у міжнародних програмах, це без, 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 безумовно. Це для учнів дуже великий плюс у їхній кар'єрній драбині і в їхньому рості. Ви знаєте, що це є дуже важливий пункт у їхній, у їхньому резюме. Участь у двохрічній програмі за підтримки американського уряду.
Курси проводять на базі Ужгородської школи номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. Дискусії, ігри, драматичний гурток, дозвілля просто неба – такі види інтерактивного навчання пропонують відвідувачам курсів.
Мені навіть ця методика більше подобається, ніж на уроках, які в рамках сорока п'яти хвилин. Ви, мабуть, знаєте, що тут заняття будуть і на природі приходити, і вільне спілкування. Тобто це те, що дасть можливість якраз покращити комунікативну сторону знань іноземної мови.
Живе спілкування англійською не може бути неефективним, переконують викладачі. Відвідують інтенсивну літню школу ті старшокласники, які пройшли відбір з-поміж десятків інших. Тож таке навчання обов'язково дасть свої плоди.